Вітаю! Нарешті я дійшов до принтера. Значить, підключив ось цю трубочку P T F E. І перед цим ось ці елементи пластмасові продіваєш в цю трубочку. І потім е, кріпиш оцей кабель, який йде до печатної голови. І на що треба звернути увагу, це на довжину кабеля, і фіксується він ось у цьому місці. Бачите, місце під кабель. Приблизно я подивився, як воно повинно бути, і я його зафіксував. Потім запустив, зараз вже не покажу, е, через меню принтера тест Input Shaping і Auto Leveling. Він почав свою програму робити, е, печатна головка переміщатись, і потім різко почало тріщати. Тобто голова печатна вгору піднялась і почала тріщати, і все зупинилось. Потім опять почало тріщати, і потім воно видало помилки. Значить, що вийшло? То, що е, тріщать, це зрозуміло, що упор якийсь заваж, почав заважати, і подивився, тут кабель, отут такий йде від печатної голови от до сюди, до в блок цей заходить, він повністю натягнутий. Не, не було коли йому вже піднятись вище. Значить, що я зробив? Повністю е, вивільнив цей кабель, перемістив е, в ліву сторону до печатної голови оці фіксатори трубочки, щоб воно е, не висіло кабель і це P T F E. Е, Спочатку запустилось принтером Input Shaping. Принтер е, стоїть на місці, тільки періодично вібрує. Після цього проходить деякий час і починається auto leveling, вирівнює рівень столу. От ви бачите всю процедуру, як це робиться. Загальний час указано на екрані принтера було одинадцять хвилин. Так, Types, Self-Check Complete. Цей час, коли після Input Shaping іде auto leveling, друк, е, друкована голова переміщається. Ви бачили, як це було. Ось так. Тепер все. Тепер дивіться, в меню, коли зайшов, от, позначка іде як м, зірочка, потім self-check натискаєш і вибираєш Input Shaping і Auto Leveling, і потім Start Detecting натискаєш, і все, і пішла процедура. Це Я коли купив був принтер цей, то це потрібно таке зробити. Якщо ви купите такий ж самий принтер з рук, то, скоріше всього, подібне придеться зробити. Можливо, коли новий, е, якщо я правильно не помиляюсь, що новий, е, по ідеї, він сам запитає зробити тестування, ти запускаєш і само пішло. А тут вручну запустив. Тепер по кабелю, що цікавий момент. Треба що? Так, поки що не хоче, треба, щоб вся печатна голова була як можна лівіше, в крайньому положенні вообще. І після цього тоді можна вже кабель вставляти ось сюди, в фіксатор кабеля. Іначе, щоб не було, як в мене, щоб воно тріщало і зупиняється все це.